Допоміжні засоби реабілітації, крісла колісні, милиці, протези та ортези тощо не лише полегшують життя людей з інвалідністю, а й відкривають можливості для їхньої активної участі в соціальному житті. Необхідність і користь таких засобів беззаперечна. Тому державою передбачено безоплатне надання допоміжних засобів реабілітації особам з інвалідністю. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео поговоримо про те, як особам з інвалідністю отримати направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Соціальні гарантії щодо забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації визначено Законом України про реабілітацію осіб з інвалідністю в Україні. Порядок забезпечення допоміжними засобами реабілітації затверджено постановою Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року номер триста двадцять один. Ознайомитись із зазначеними документами можна за посиланням в описі до цього відео. Що таке допоміжні засоби реабілітації? До допоміжних засобів реабілітації, технічних та інших засобів реабілітації, якими забезпечуються особи з інвалідністю, належать протезно-ортопедичні вироби, наприклад, протези, ортези, ортопедичне взуття, ліфи для кріплення протезів молочної залози, спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, наприклад, подушки абдукційні, східці, підставка для ванни, засоби для пересування, крісла колісні, повзуни, дошки для пересування. Допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, наприклад, палиці, милиці або ходунки, меблі та оснащення, ліжка з приводом, матраци протипролежневі, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією, наприклад, диктофони, аудіоплеєри, мобільні телефони, пристрої для визначення рівня рідини. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Хто забезпечується засобами реабілітації? На безоплатне отримання допоміжних засобів реабілітації мають право особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, учасники бойових дій, окремі категорії громадян, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та втратили функціональні можливості кінцівок, постраждалі, мирні громадяни, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, особи похилого віку на протези верхніх та нижніх кінцівок, допоміжні засоби для їх кріплення, жінки, дівчата після мастектомії, секторальної резекції молочної залози, квадрантектомії та з порушенням розвитку молочних залоз на протези молочної залози, ліфи для їх кріплення, компресійні рукава.
Діти з порушенням опорно-рухового апарату на протезно-ортопедичні вироби, особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист на протезно-ортопедичні вироби. Як отримати скерування на забезпечення засобами реабілітації? Щоб отримати скерування на безкоштовне отримання засобів реабілітації, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми, як завжди, залишили в описі до цього відео. Також звернутися по забезпеченню засобами реабілітації можна через електронний кабінет особи з інвалідністю або портал Дії. На прийомі в управлінні заявник або його законний представник має заповнити заяву на забезпечення засобами реабілітації та надати копії необхідних документів із пред'явленням оригіналів: паспорта громадянина України, тимчасового посвідчення громадянина України, посвідки на постійне проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, свідоцтво про народження для дітей віком до чотирнадцяти років, висновку про необхідність забезпечення особи з обмеженнями повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації, технічними та іншими засобами реабілітації, який формується медико-соціальною експертною комісією, лікарсько-консультативною комісією, військово-лікарською комісією або мультидисциплінарною реабілітаційною командою, реєстраційного номера облікової картки платника податків, посвідчення, яке підтверджує право особи на пільги за наявності. Військовослужбовці та постраждалі додатково подають копії таких документів із пред'явленням оригіналів: довідки про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва за наявності, військового квитка для військовослужбовців, які є іноземцями, та особам без громадянства, які в установленому порядку уклали контракт про проходження військової служби у Збройних силах, Держспецтрансслужбі, Національній гвардії, довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи для постраждалих, які є внутрішньо переміщеними особами. В управлінні соціального захисту населення пакет документів сканується, формується електронна справа, яка передається до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Фонд обробляє електронну справу та формує заявникові електронне направлення у електронний кабінет особи з інвалідністю. На підставі електронного направлення потрібно звернутися на підприємство, яке забезпечує допоміжними засобами реабілітації. Важливо, що заявник може самостійно обрати підприємство із затвердженого переліку. Також зауважимо, що заяву про забезпечення засобами реабілітації та необхідні документи можна також подати безпосередньо до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Посилання на нього ми також залишили в описі до цього відео. Чи можуть відмовити у забезпеченні допоміжними засобами реабілітації? Так, підставою для відмови може бути Подання документів в неповному обсязі, подання документів, що містять неправдиві дані, зняття інвалідності заявника та втрата ним права на пільги, виїзд заявника на постійне місце проживання за кордоном. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.